Свободівці у Тернопільській міськраді не підтримують відкрите персональне голосування. двадцять другого березня чергове засідання тридцятої сесії розпочалось із розгляду проекту рішення, в якому йдеться про забезпечення особистого, а головне – відкритого голосування депутатів. Автори цього проекту Тарас Юрик із «Фронту Змін», Петро Ландяк, представник громадської позиції та позафракційний Олег Вітвіцький відверто обурювались, чому питання не було включене до порядку денного, адже ініціатори зареєстрували його близько двох тижнів тому. Тим паче, що з прийняттям такого рішення Тернопіль став би першим в Україні містом, де б ввели поіменне голосування.
Тому ми перші мали би показати такий крок і продемонструвати для всієї країни, що ми готові нести персональну відповідальність, кожен окремо взятий депутат Тернопільської міської ради. І я в першу чергу прошу ж все-таки поставити на голосування це питання. І я сподіваюся, що перемоги опозиції дійсно почнуться з Тернополя. Дякую.
Тільки на екрані, нехай буде розміщено, хто і як голосував, і на сайті міської ради, так і на сайті Верховної Ради, нехай це буде збережена поточна інформація. Власне, все. Дякую за увагу.
Але незважаючи на розлогі аргументи та обґрунтування, для чого потрібен цей проект рішення, начальник управління правового забезпечення міськради Олександр Печіль мотивів щодо його створення так і не побачив.
Проект рішення мав би бути мотивований і обґрунтований. В запропонованому проекті цього, цього не відображено.
Міський голова Сергій Надал, пояснюючи своє небажання голосувати за це питання, послався на технічні нюанси.
Є доручити зараз юридичному управлінню спільно з управлінням автоматизації, інформатизації вивчити досконало це питання.
Натомість ті ж свободівці вже у Верховній Раді блокують роботу парламенту, мітингують і шарпаються із регіоналами. Словом, роблять усе, щоб зробити голосування відкритим та персональним, а також викорінити таке явище, як кнопкодавство. Але їхні колеги у Тернопільській міській раді приймати проект рішення щодо прозорого волевиявлення не поспішають. Лише сімнадцять депутатів не бояться публічного висвітлення того, за які питання вони голосують.
сімнадцять за, рішення прийнято.
Чи підтримують свободівці з другої спроби проект рішення про персональне голосування, стане відомо на наступній сесії міськради.